З двадцять п'ятого листопада до десятого грудня у всіх районах Прикарпаття державні структури, органи місцевого самоврядування спільно із громадськими організаціями активно реалізовували численні заходи у рамках щорічної, уже традиційної всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства». Наприкінці тижня в Івано-Франківську відбулося засідання круглого столу, на якому підбили підсумки проведеної акції.
Усіма структурами, які відповідають за реалізацію державної.
Насилля в сім'ї – тема, яка вже давно турбує громадськість. В Івано-Франківській області понад сто сімдесят сім сімей, в яких було виявлено акт насильства, розповідає Галина Бондар.
Також конференція на тему «Скажемо насильству ні», чому ізоляторі, лекторії на тему труднощів роботи,
Станом на сьогодні, відповідно до постанови, яка окреслює взаємодію всіх суб'єктів соціальної роботи, серед яких є і центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, ми працювали із ста сімдесяти сімома сім'ями, в яких виховується близько трьохсот дітей. В цих сім'ях було виявлено і підтверджено такий акт, ганебний акт соціальний, як насильство.
У більшості випадків від насильства в сім'ї страждають діти.
віддаючи, віддаючи належне конкурси малюнків дитячих,
У нас є вісім випадків вчинення насильства над дітьми. Ну, це переважно чинили батьки. Так? Ну і один випадок, каже, коли, ну, знову ж таки, я не знаю, як кваліфікувати, чи це сімейне насильство, коли співжитель матері побив дівчинку. Так, і це також зафіксовано. І
акції.
У молодіжній адміністрації області, кажуть, намагаються вести профілактичну роботу з протидії насильства в сім'ї.
Коломийський «Дитина щаслива родина», у поданні Генеральної прокуратури.
Що альтернативою ми створили більше не проблему уже як проблему, боротися уже з наслідками насильства в сім'ї, а власне започаткувати профілактику таку, навчити молодь насправді бути активними в сім'ї, у вихованні і все-таки не допустити певні проблеми.
Результатами акції «шістнадцять днів без насильства» стали ряд навчальних семінарів, круглих столів та виховних заходів. Ольга Гриців, Ігор Попек. Новини телеканал РАІ.